Народ, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Вчора трошки працювали, став, ставили техніку вже на зиму, на консервацію. Погрунтував корпуса, передплужники всім маленьким нашим плузі. І там так само Лемкіна погрунтував. І наш плуг від Слобожанця. Бо воно як стоїть не погрунтоване. Погрунтував файно все і лиш би трошки земля підмерзла. І попереставляємо все на свої місця, бо тепер восени одно робили, друге, третє, і щось так все на купу, все понакладали. Ось як воно погрунтоване. І так воно буде стояти вже до, до другої осені. Колись робили переробкою, змащували нігролом. Ну, воно, в принципі, тримає, але недовго, місяць-півтора і треба поновлювати знову. А так, помалював. Минулого року був помалював, то почало лупитися десь аж початок вересня. Так, в принципі, воно тримає е- ржавчини біля року часу без жодних питань. І не треба ходити, не треба до того дивитися. Ось так само взяли, підняли, позамальовував робочі органи на смарагді. Вже цієї сірої ґрунтовки не стало, взяв червону, так само помалював тарілки. І десь земля трошки підмерзне, будемо, заведемо трактор, поставимо, поставимо вже на свої місця на зберігання. Ось так само в культиваторі позадував. Так, народ, є, є в мене ось такий культиватор на продаж. Це саморобний, тато колись давно його зробив. Все власними руками.
Кому потрібно, до Т сорок чудово підійде. Для М Т З взагалі питань немає, він буде з ним літати, як винищувач. Так що, народ, кого таке зацікавить, пишіть, будемо щось говорити. Так, народ, сьогодні ми ще реставруємо нашу дискову. Це дискова є від Veles Agro П Д два і вісім. Її маркування йде. Вона була у нас навісна. Так ми її переробили на прицепну. Так зробили тягове. Зробили на центральному вінті, регулюється по висоті, глибину регулюється. На такі хомути е, мерседесовські з цих стрімянок. Ну і це зробили такий захист. Якби у разі урвало хомут, то щоб не порвати шланги, гідравліку, нічого, не, в тракторі нічого не повиривати, щоб воно мало би підстрахувати. Який є недолік у цій дискові? Недолік кріплення стійок ось на такі вуха. Воно їх постійно ломить. Тут вже реставрували, вже було вломало на стійці вуха. Є моменти, що воно рве тільки болти, але здебільшого воно відриває на стійці вуха кріплення. Це є такий недолік. Її, цю дискову, випускали, я не знаю скільки років, ну недовго. Потім вони її зняли з виробництва, почали робити вже е- з що через раму йде стійка і зверху гайка. Отак як ці дискові нового зразка. Ці зняли з виробництва. Ну, ми її, в принципі, купили за адекватні гроші на той час. Вона стояла на виставці. Було таких три по Україні. То купили одну ми і ще два знайомих також купили собі такі диски. В принципі, диски роблять досить непогано, а ще особливо, як зробили її прицепну, загружаємо.
Нашим цим прицепним піднімаємо догори колеса, то вона лізе в землю, так дай Боже. Лиш як твердо, сухо, то ломить і вісь на стійках, і болти зриває. Цих болтів я не знаю, скільки ми вже їх, скільки ми вже їх поламали, ну дуже багато. І ось сьогодні знову е- реставруємо, пішли дискувати. Тато пішов восени дискувати по сої і вломав два вуха на стійці і одну віську. Ось. Тут реставровано вже. Тут. Коротше, вже їх є багато. Ось цей диск. Уламало віську по-живому. Це диско у нас вже, напевно, десь років п'ять. Передні ромашки вже так посходилися конкретно. Задні ще трошки краще виглядають, а передні вже сходжені добре. Ось як зроблено прицепне. Тут на двох пальцях циліндр, спринтеровські колеса з ступицями. Ось і так воно все працює. Лише один є великий недолік, це те, що дуже часто ламаються ці вуха на стійках. Ось. Тут реставроване, тут і там спереді, коротше, їх вже є багато. Ось так. Рве болти. Це ще її рідні болти. Міцність металу п'ять і вісім, ми ставимо вже десять. Які тут стоять. Не видно. десять і дев'ять. Це теж спринтеровські болти. На розборці купляємо. От такі народ справи. Думали купляти якусь іншу дискову, але коли, коли купили вже смарагда, трішки навантаження на неї зменшилося, та й думаю, що буде, що буде ходити. Мало би ходити і проблем мало би не бути. Вже набагато, набагато менша нагрузка. Багато робить смарагд. Ну, в принципі, цієї осені багато робив. Дискова там декілька гектарів подискувала. І по всьому. Ну, єдине, що вона працювала по соняшнику, бо по соняшнику Більше не було чим робити, тільки дисками. Це зареставрована стійка. Помили ми так само нашого ловола. Трошки повідбивали то болото. Так само вже поставили його на, на зимову сплячку. Хай стоїть до весни, відпочиває. Е, до речі, на нашому ловолі вже є тисячу майже сто мотогодин. Кому може цікаво, е, які були проблеми, що по ньому було, які нюанси. Пишіть, коментуйте, зроблю відеоогляд, все детально розкажу і покажу. Тому, народ, всі підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, коментуйте і до зустрічі в новому відео.